Відбиваю шматочок курячої грудки. В мисці змішую гостру гірчицю, майонез, чорний мелений перець, сушений кріп, сіль, натерті зубчики часнику. Дуже добре сюди додати суміш прянощів до птиці. Все це перемішую. Кількість та пропорції продуктів за вашим смаком. Ретельно змащую кожен шматочок відбитого м'яса, перекладаю в мисочку, яку накриваю кришкою, і залишаю маринуватися на 30 або 40 хвилин. В курячі яйця додаю невелику кількість чорного меленого перцю, солю і перемішую. Панірую в борошні, занурюю в збиті яйця, знову панірую в борошні, знову занурюю в збиті яйця та смажу на розігрітій олії з двох сторін до готовності. Готові відбивні перекладаю на паперовий рушник. Відбивні готові. Дуже смачне, ніжне, соковите м'ясо. Також і цей звичайний кляр дуже смачний. А якщо сюди додати хрін або гірчицю, або кетчуп, або домашню квашену капусту чи огірок, це взагалі смакота. Отже, готуйте та смакуйте!